Кількість рівнів 16. Ми можемо це побачити. Універсальні направляючі можна поставити деко 600 на 400 або гастроємність GN11. Розстійна шафа має дві варіації вистоювання – вологе та сухе. Після того, як ми вмикаємо розстійну шафу, загориться червоний індикатор режиму очікування. Далі ми починаємо встановлювати необхідне значення температури для нагріву води в резервуарі. При нагріві засвітиться жовтий індикатор. Коли необхідна температура буде досягнута, індикатор нагріву вимкнеться. Наступним кроком ми встановлюємо температуру нагріву в камері. В нагріві загориться зелений індикатор, а коли необхідна температура буде досягнута, нагрів погасне. Перед тим, як увімкнути розстійну шафу, необхідно залити воду в резервуар до максимальної позначки. Після чого закрити кришку, щоб маленькі часточки від тіста не потрапляли до резервуару. Обов'язково необхідно слідкувати за рівнем води, щоб уникнути сухої роботи нагрівальних елементів. Підтримання необхідної температури відбувається автоматично, тому в процесі роботи індикатор жовтий та зелений вони будуть то загоратися, то гаснути. Розстійна шафа буде готова до роботи після закінчення першого нагріву резервуару та камери. Важливо, якщо ви хочете працювати з сухим вистоюванням тіста, то воду в резервуар все одно треба залити, але не вмикати його нагрів.